Технічний аналіз – це база, ґрунт, фундамент, котрим має володіти кожен трейдер, котрий хоче заробляти кошти на валютному ринку. Друзі, в цьому відеоролику я продемонструю вам свою невеличку торгову сесію, в котрій я буду заходити в короткострокові угоди 1-5 хвилин на OTC котируваннях. Торгую я на біржі quotex, посилання буде в описі відеоролику. Починаємо. Коли ми проводимо нашу торгову сесію, ми завжди маємо передивлятися декілька пар. Я вже передивився ринок і плюс-мінус розумію ситуації. Зараз, торгуючи на OTC котируваннях, це робити не так обов'язково, оскільки OTC – це котирування, котрі у нас були в певний момент в минулому і зараз транслюються у нас в теперішньому часі. Зараз я відкрив дану ситуацію і вже бачу угоду, на котру я відкриюся на 2 хвилини на 4000 гривень, хотів сказати я, але як бачите, ми вже дали ось такий імпульс, тобто ми дали імпульс у вигляді цієї свічки, і я б почекав відкату. Подивіться, що тут за ситуація. Давайте ми з вами її розберемо. Ми можемо переглянути, що конкретно ось тут ми маємо ось такий рівень підтримки, котрий у нас чітко відокремлений. І ми можемо переглянути, що ми формували його в цьому моменті, відпрацювали звідси двічі, і потім зараз до нього знову ж таки підходимо. І вже починаємо відпрацювання. Також у нас тут є рівень супротиву, котрий ми також маємо вміти виділяти. Ось цей наш рівень супротиву, тобто трошки коряво, але як є. Ось, і ми маємо від нашого рівня підтримки, тобто від котрого зараз ми відштовхнулися, рухатися до нашого рівня супротиву і найближчим часом проходити в цей діапазон, так як ми маємо йти на ретест нашого ось цього рівня. І відповідно я банально очікував би ось тут невеличкого проливу нижче, щоб забрати кращу точку входу і піти доверху. Але як бачите, по євро USD у мене не вийшло одразу зайти, тому що ми пішли без нас. І в такій ситуації краще просто скіпнути дану валютну пару і піти на іншу. Тобто, якщо ситуація відпрацює без вас, то ви краще її пропустіть. Дивіться, що ми зараз зробимо. Ми з вами зараз візьмемо горизонтальну лінію і просто відокремимо наш рівень підтримки, рівень супротиву. Ось тут вибачаюся, ось. Коли ми дійдемо до нашого рівня супротиву, ми просто повернемося на євро USD і відкриємо угоду донизу вже від нього на 3 хвилини часу. Зараз ми з вами просто натискаємо плюсик і вибираємо наступну торгову пару. Давайте це у нас буде USD BDD. І зараз з вами будемо просто переглядати так само ситуації, котрі у нас на графіку можуть виникнути. Дивіться, тут я відкрився на одну хвилину прямо зараз донизу на 4000 гривень. Блін, теж, бачите, не найкраща точка входу, але дивіться, давайте я вам поясню свій аналіз. Що ми тут бачимо з вами? Подивіться, ми бачимо таку ситуацію, що в цілому ми рухаємося останнім часом доверху. Проте ось тут ми обломили наш тренд і стрімко спадаємо донизу. Далі ми можемо за допомогою горизонтальної лінії відокремити ось тут рівень підтримки, котрий у нас ось тут був. Подивіться, тобто ми можемо з вами переглянути, що ось тут з вами у нас був рівень підтримки, котрий ось тут сформувався. Ми з вами мали від нього відбиватися ось тут і рухатися доверху, здавалося би, да? Але ні, друзі, ми його пробиваємо і, пробиваючи цей рівень підтримки, він вже не має дійсності. Тому я очікую, що ми маємо проливатися нижче. Плюсом ми можемо відокремити наступною горизонтальною лінією ось цей рівень підтримки, тобто найближчий рівень підтримки, до котрого я очікую руху.
І ми тоді з вами, якщо ми пробили цей рівень підтримки, маємо рухатися до нього. Тому я відкриваю угоду донизу, очікуючи, що ми підемо на його ретест. І відкриваю угоду на 4000 гривень вниз, очікуючи, що ми маємо йти і тестувати даний рівень. Проте можемо переглянути, що це у нас було ложне пробиття і ми відбилися. І конкретно зараз по цій угоді ми з вами отримали мінус. Повертаємося на євро USD, бачимо, що ось тут у нас йде відпрацювання трошки нижче, ніж я очікував, ось, але по USD BDT ми отримали з вами мінус. Тому в наступну угоду ми будемо входити вже подвійною сумою, оскільки нам треба забирати втрачене і перекриватися. І будемо заходити в наступну угоду знову ж таки більшою сумою. Дивіться, USD EGP, ось, тобто до британського фунту. Дивіться, що ми з вами робимо. Ми заходимо з вами, дивіться, раз, два, три, ну нормально, можна на 5 хвилин відкритися, 100%. Відкриваємося на 5 хвилин на 8 тисяч гривень, але перед цим нам треба передивитися на індикатор RSI. Перед цим нам треба подивитися з вами на індикатор RSI, підключимо його і переглянемо, що він знаходиться ближче до зони перекупленості. Тому відкриваємо угоду донизу. Зараз я вам все поясню. Дивіться, я відкрився саме на 5 хвилин і пояснюю чому. Все максимально просто. У нас з вами був тут рівень підтримки. Я очікую, що це, скоріш за все, ложний пробій, плюсом ми заходили в ті ТВХ, коли ми вже не мали змогу це аналізувати. Ось. Ми можемо переглянути, що ось тут у нас є наш рівень підтримки, за допомогою горизонтальної лінії можна його виділити. Дивіться, беремо горизонтальну лінію і ось тут відокремлюємо наш рівень підтримки. Давайте дві буде у нас горизонтальних ліній, тобто це рівень підтримки, від котрого я очікую відбиття. На жаль, коли ми заходили в угоду, наша свічка підпригнула сильно вище і виникла така ситуація, що ми його трошки пробили. Проте, я думаю, що тут не має бути закріплення в цьому діапазоні, так, і ми все одно маємо рухатися донизу. Тобто від цього рівня підтримки, бачите, котрий у нас зараз виступати може їм, але це у нас є рівень супротиву. Від цього рівня якраз таки супротиву, якщо ми не проб'ємо, тобто дивіться, якщо ми зараз проб'ємо і закріпимося тут, то цей рівень стане для нас рівнем підтримки. Якщо ми зараз відіб'ємося від нього, так, якщо це у нас буде хибне пробиття і підемо донизу, то цей рівень буде у нас рівнем супротиву. Тобто все максимально просто. Я думаю, ви зрозуміли. Так, можливо, буде трошки складно на початку, але знову ж таки, друзі, якщо ви новачок, якщо ви тільки починаєте розбиратися в трейдингу, можуть бути певні труднощі. Ось. Плюсом переглядаємо з вами індикатор RSI. І на індикатор RSI ми з вами можемо переглянути, що наша лінія вже підходить до кінця, тобто до наступного кордону. Ось, да, ось ця лінія, це свідчить про те, що далі, після цієї червоної лінії, у нас йде зона перекупленості. І в зоні перекупленості, як правило, вже нашу валюту розпродають. Тому, скоріш за все, якщо ми в неї йдемо, тобто це вже точно буде рух донизу, і наша угода має бути відпрацьовувати. Ось. Зараз ми з вами відкрилися донизу і очікуємо відбиття від рівня супротиву, але поки що йдемо тільки пробувати його і, можливо, закріпимося над ним. Тому треба поочікувати, треба почекати і подивитися, як ми все-таки завершимо в даному сетапі.
Лишається 3 секунди, наша угода закривається в мінус, ми цю пару з вами закриємо, оскільки ми пішли рухатися доверху. І можемо чітко сказати, що мій аналіз на ній не відпрацював. Я показую це, як є. Я сказав, що буду записувати відео, запишу торгову сесію, бачите, я чесний трейдер, зображую просто, відображую вам все, як є. Ось. Дивіться, по євро USD, до речі, ми відпрацювали ідеально по моєму аналізу, ми підійшли до цього рівня і відпрацювали просто, ну, бездоганно по ньому. Тобто тут мій аналіз був правильним, але ми по ньому з вами, на жаль, не зайшли. Ось. Друзі, все, що ми робимо, це просто робимо третє перекриття. Третє перекриття в даному випадку буде останнім, тобто я не буду перекриватися після нього ще раз, оскільки це вже будуть значні втрати у випадку тому, якщо ми все-таки з вами підемо в мінус. Ось. Зараз давайте переглянемо більш загальну ситуацію на нашому графіку по AUD JPY і включимо однохвилинний таймфрейм. Друзі, AUD JPY відкриваюся доверху, давайте на найближче, давайте переглянемо скільки. Це 10 хвилинка, на 10 хвилинці, раз, два. Так, можна відкритися спокійно на 5 хвилин, на 5 хвилин по AUD JPY на подвійну суму угоди, тобто 16 тисяч гривень, оскільки в попередній угоді ми втратили з вами кошти. Відкриваємося доверху і давайте я вам поясню свій аналіз. Все максимально просто. Дивіться. Давайте переключимося на 5 хвилин таймфрейм, і я вам його продемонструю. Дивіться, що ми з вами бачимо. Ми бачимо з вами дану ситуацію, що у нас, в принципі, є низхідний тренд. Проте останнім часом ми з вами починаємо торгуватися в боковіку. Ми можемо переглянути і за допомогою прямокутника видалити якраз таки той самий боковік. Гляньте, ми можемо подивитися, що ось це у нас є боковік, в котрому з вами торгуємося, так? І в цьому боковіку ми просто не даємо чітких рухів. Подивіться, ми можемо подивитися, що у нас, по суті, є в ось цьому прямокутнику, да, певні рухи, але вони за нього не йдуть. Вони не йдуть далі нього. Тобто ми торгуємося просто в ньому і нікуди не йдемо. Проте ми можемо з вами відокремити одну чітку деталь. Дивіться. Включимо з вами горизонтальну лінію і відокремимо ось цей рівень. Подивіться, це можливий рівень супротиву. Рівень супротиву, котрий у нас тут буде. Як мінімум, навіть якщо він не буде вагомим, ми до нього маємо дійти, оскільки у нас знаходився інший рівень супротиву на графіку. Давайте знову ж таки беремо горизонтальну лінію, відокремлюємо ось цей рівень супротиву. Подивіться, ось це наш рівень супротиву, котрий у нас був нормальним, вагомим і відпрацював неодноразово. Він сформувався ось тут, так, я думаю, ви бачите. Після чого ми його пробили, але все одно до нього повернулися. І потім він відпрацював ось тут, відпрацював ось тут, не доходячи, відпрацював ось тут, а тут ми його пробили. Ми його пробили, закріпилися вище і зараз летимо доверху. Чому я вирішив, що ми будемо летіти саме доверху? Пояснюю. Тому що ми пробили наш рівень супротиву, котрий був до цього. Тобто ось ця лінія, давайте вона буде зеленою. Ми її пробили. Вона вже не має такої ваги на графіку, як вона мала до цього. Ми її пробиваємо і підтверджуємо те, що ми її пробили. Чим підтверджуємо, пояснюю. Ось це була свічка, котра пробила, ось це наступна свічка, ось це свічка, котра підтвердила, що ми пробили. Тобто, коли у нас є ще одна свічка, яка вже закріпилася другою або третьою, та, вона свідчить про те, що вона підтверджує пробиття певного рівня підтримки або супротиву. В нашому випадку рівня супротиву. Після чого ми бачимо, що ми пробиваємо і заходимо доверху. Доверху, оскільки ми бачимо, давайте за допомогою прямокутника виділю, що у нас є простір, котрий ми з вами маємо рухатися. Тобто у нас є ось такий діапазон ще, куди ми з вами маємо йти, щоб дійти до ось цього рівня супротиву. До ось цього, дивіться, друзі, рівня супротиву, щоб нам дійти, нам треба пройти весь цей діапазон. Розумієте? Я думаю, розумієте. Тому прямо зараз ми маємо рухатися вище з ось цього моменту. І відповідно відкриваємо з вами угоду донизу. Відповідно відкриваємо угоду донизу і очікуємо, що ми продовжуємо рух до приблизно ось цього моменту, приблизно до ось цього рівня. Ось. Все максимально просто. Ми працюємо на потенціал. Це називається просто відпрацювання на потенціал руху. У нас є потенціал руху доверху і очікуємо ретесту ось цього рівня супротиву, котрий у нас може їм стати. Тобто ми не можемо назвати, що це прям рівень супротиву, оскільки він у нас не підтвердився. Так? Він у нас є, да, нібито, але не факт, що ми від нього відіб'ємося. Проте відбиватися або пробувати його ми маємо тільки в тому моменті, коли ми будемо знаходитися біля нього. Зараз ми пройшли трошки більше, ніж половина шляху до нього, так? А відкрилися ми ще раніше. Тому ми банально очікуємо, щоб зараз цей діапазон ми з вами пройшли і відпрацювали вже ближче до нього. Ось. Тому ми відкриваємося на 5 хвилин. Чому час експірації 5 хвилин? Тому що, подивившись на графіки до цього, ми можемо переглянути, що 5 хвилин нам вистачало. Цей пролив був, типу, у нас 15 хвилин, да? Це підняття було 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 помножити на 5, 35, бачите, тобто 35 хвилинний діапазон, ось. Але у будь-якому випадку кожна свічка, окрім цієї червоної, нам її вистачало. Тобто можна переглянути, що ось ця кожна свічка, оскільки у нас 5 хвилин таймфрейм відповідає за 5 хвилин часу, тому тут якраз таки 5 хвилин часу нам має 100% вистачити. Тим паче, враховуючи, що ось тут і ось тут ми вже відпрацювали. Відповідно, я заключую угоду і очікую руху доверху. І як бачите, він у нас зараз відпрацьовує. Все максимально просто. Друзі, якщо ви хочете отримувати більше таких угод особисто від мене, то у мене є свій закритий канал. У мене є свій закритий канал, в котрому я кожен день видаю сигнали і вчу людей заробляти кошти на трейдингу. Якщо ви хочете доєднатися до закритого каналу, то нижче в описі цього відеоролику буде посилання на мої особисті повідомлення, тобто на мій особистий контакт. Просто напишіть мені в Телеграмі: "Привіт, хочу в закритий канал". Я бачу, що ви мені написали, після чого я скидаю вам всі умови для вступу. Одразу кажу, для вступу треба буде пройти реєстрацію на біржі за посиланням, котре я вам надішлю, плюсом після чого задепонувати кошти і пройти верифікацію. Все. Після цього ви отримаєте доступ до каналу і зможете отримувати навчання, підтримку від мене 24/7 і сигнали. І ще багато різних прикольчиків, але це основне. Основне, що, я думаю, потрібно кожному трейдеру на початку його шляху. В ітозі ми з вами заберемо дуже гарну угоду по AUD JPY і можемо переглянути, що вона у нас доволі гарно відпрацювала. AUD JPY просто бездоганне відпрацювання. Кожен з вас може зараз подивитися і переглянути, що просто вона у нас ідеальна. Ну, реально ідеальна угода, і краще, ніж ось це відпрацювання, зловити ну банально неможливо. Тому що в найкращій точці входу, котра у нас взагалі мала бути, ми забираємо плюс і йдемо просто на луну, просто ракетою летимо доверху.
За цей відеоролик ми з вами заробили невелику суму коштів, але все-таки піде. Плюс 2000 гривень, і це нормально. Окей, це невеликий прибуток, але я демонструю вам все як є, і мені немає цікавості показувати вам якісь космічні цифри, оскільки я вам нічого не продаю і все роблю абсолютно безкоштовно. Друзі, на зв'язочку, як завжди, був ZAHAR BLOG, тому підписуйтеся на всі мої канали, якщо ви ще цього не зробили. Якщо ви хочете отримувати більше навчання по бінарним опціонам, то приєднуйтеся до мого телеграму. Всім всього найкращого, всім до побачення!